Сьогодні поговоримо про юридичну практику в кримінальних справах по статті 114/1, 114/2. Це напад на представників Збройних сил України. Коротко, що потрібно знати в таких ситуаціях. Що коли ви б'єте представників ЗСУ, можливо, вам дадуть цю статтю, а можливо і ні. Що саме головне, одеситу, який побив представників ЗСУ об бордюр голову ТЦКшника, йому дали 2 роки умовно. Приморський районний суд міста Одеса замість 5 років дав йому 2 роки умовно. Ознайомитися з позицією суду ви можете в описі до цього відео. Що насамперед хочу зазначити, що коли вас б'ють ЗСУшники та вбивають, вони не несуть жодної відповідальності, окрім штрафу мізерного 850 гривень. Але все залежить від судді та слідчого. Іноді, коли б'ють ЗСУшників, також буває, що штраф 850 гривень, в залежності від складності ситуації. В іншій історії, коли ЗСУшники били вчителя історії в одному із міст України, відкрили кримінальне провадження по статті 296 хуліганство насамперед, а доказом став відеосюжет людини, яка на балконі знімала це відео і розповсюдила в мережі інтернет. Звісно, зараз будуть писати любителі ТЦК, ЗСУ, що це 114/1, але що насамперед хочу сказати, зафіксований злочин не є підставою для відкриття справи по 114/1 чи 114/2, який фіксує саме правопорушення ЗСУшників. А це потрібно для їх ідентифікації потім, щоб відкрити на них кримінальну справу. Кажуть, що Україна – це правова країна. Можливо, але останнім чином у нас відбувається, що суди визнають винними тих, хто нападає на ЗСУ, але не тих, хто нападає на цивільних. Їх там не визнають винними, а лише ті, хто нападає на ЗСУ. Робіть, шановні, висновки з цього, в якій ми країні живемо. Натомість, що хочу зазначити, що відомий адвокат Сергій Гула видалив свій YouTube канал під тиском Служби безпеки через свою активну участь в адвокатській діяльності. Службі безпеки не сподобалося відеосюжет і відеоряд Сергія Гули стосовно захисту прав і свобод людини та громадянина, стосовно мобілізації. Але що хочу насамперед сказати, що він якраз займався мобілізацією, за що і поплатився. Я про це зняв відеосюжет попередній, про це казав, про долю цих адвокатів. Подивіться обов'язково. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація у сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова неюридична консультація по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Для прикладу, скасування штрафів ТЦК СП ЗСУ. Написання просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відзив на позовну заяву. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Також я консультую у сфері кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист.
Юридична консультація у сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини коштує від 1000 гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. Підписка, лайк, репост до цього відео. Також донат. Разом доб'ємо до мільйона. З вами ми переможемо цю брехню, яка лунає з екранів телемарафону. Разом до перемоги.